Виконай множення. Завдання таке. Десятковий дріб треба помножити на 10, 100 тисяч і так далі. І десятковий дріб треба помножити на 0,1, 0,01, 0,1 і так далі. Трішки спочатку підготуємося. От ви знаєте, що уроки починаються о 8 годині ранку. Але коли ви подивитеся на свій годинник, той, що в телефоні, то там написано так: 0, 8, дві крапочки, і це тут уже будуть хвилини. То оцей перший 0 не змінив числа 8. Ви можете перед числом поставити будь-скільки нулів, вони не змінять числа 8. Ось у нас написано це число 8. То перед ним я можу поставити безліч нулів. І це все рівно буде 8. А нам, наприклад, треба помножити 8 на 10. І ми знаємо вже правило, щоб помножити число, десятковий дріб, на 10, 100 тисяч і так далі, треба перенести кому або умовну кому вправо на стільки знаків, скільки нулів у цьому другому множнику. А в нас тут немає коми. Та є, вона отут після 8 і стоїть. 8,0, і 0 сотих, і 0 тисячних. Безліч нулів. І тоді вже, коли ми хочемо помножити 8 на 10, то ми перенесемо кому на один знак і отримаємо 80. А для того, щоб помножити число, що записане десятковим дробом, на 0,1, 0,01 і так далі, то треба кому або умовну кому переставити вліво на стільки знаків, скільки знаків після коми в цьому числі. Якщо це 0,1, то один знак після коми, і тоді ми кому або умовну кому переставимо вліво на один знак. Оце таке довге число, а може бути ще довше записане, це число 8 насправді. Підготувалися, тепер будемо множити 3,7 на 10. Ось 1 0 в числі 10, треба переставити кому вправо на один знак. І отримаємо 37. 29,18 помножити на 10. 291,8. 52,135 помножити на 100. Два знаки, два нулі після одинички, то на два знаки вправо треба перенести кому і отримаємо 5213,5. 7,2 помножити на 1000. Оце якраз той випадок. На три знаки треба вправо переставити кому. То тут напишемо нулі. Хочете, зараз напишемо.
А могли б отут написати одразу у відповіді 7200. І кому не будемо ставити, хоч можна поставити 7200,0. 1237 тисячних помножити на 1000. 1, 2, 3, 3 нулі. То буде 1237,0. Але домовилися отак залишити. 0,25 тисячних помножити на 10 тисяч. 4 нулі, то на 4 цифри вправо треба переставити кому. І отримаємо 250. Тепер будемо множити 5,2 на 0,1. Після коми один знак. І наш добуток стане меншим. Ми взяли лише одну десяту частину від числа 5,2. 5,2 ми розділили на 10 і оцю одну десяту частину взяли. То вийшло отак. Отут тепер буде стояти кома. Після коми буде 52, а перед комою 0. 0,52. 128,7 помножити на 0,1. Два знаки після коми, то на два знаки вліво треба й переставити кому. Отримаємо 1,287 тисячних. 7,26 помножити на 1 соту. Два знаки після коми. То кома стоятиме отут, а перед комою ще стоятиме 0. А отут, де нічого немає, то це тут буде 0. І отримаємо 726 десятитисячних. 142 помножити на 0,1. А де ж тут кома? А отут. Але ми домовилися її не писати. Після коми один знак, то цю кому, яка стоїть умовно в нашому числі 142, ми переставимо вліво на один знак. 14,2. 237,19 помножити на 0,1 тисячну. Три знаки після коми, то на три знаки вліво і переставимо кому, а перед комою завжди 0. 0,23 719 стотисячних. 6217,3 помножити на 0,1 тисячну. Три знаки після коми. Якби ми записали це звичайним дробом, то було б 1 тисячна. То б ми б число 6217,3 ділили б на тисячу і брали б лише одну тисячну частинку.
А правило таке: скільки знаків після коми, ось 1, 2, 3, на стільки знаків вліво ми переставимо кому. І отримаємо 6,2173 десятитисячних. А далі ми це будемо робити автоматично.